За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, спокон віку прометея та морел карає, що день добрі ребра і серце розбиває, розбиває, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає, і сміється знов. Понесе, слави Бога, великого Бога, не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, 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 і хліб насущний замісить, кровавим потом і сльозами, кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Жити. Ми віруємо твої силі і духу живому встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки, а поки що течуть ріки в кроваві. Ріки. Засіяні горе кров'ю политі, отамто милостиві ми ненагодовану і голу застукали сердешну волю, тайськуємо. А сльоз, а крові на поїдь всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах у довгих а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових старих кровавих не ріки, і море розлилось огненне море. Слава, слава, хортами, і гончими, і псарям і нашим. Батюшкам царям слава. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, богом не забуті. Борітеся поборете, вам Бог помагає за вас правда, за вас слава і воля святая. Чуреки сакля, все твоє, воно не прошене, не дане. Той не возьме за своє не поведе тебе в кайдана, а в нас на те письменні, ми читаємо Божії глаголи, і от глибокої тюрми та до високого престола усі ми в золоті і голі до нас в науку ми навчим по чому хліб і сіль по чим. Собаці, чом ви нам платить за сонце, не повинні. Та й тільки ж то ми непогане. Ми настоящі християни, ми в малим ситі, а за те, якби ви з нами подружили багато б де чому навчились? У нас же світа, як на те, одна Сибір не ісходима, а тюрма люду що й лічить. На всіх язиках все мовчить, бо благодеться. Речку сієм французів лаєм продаєм, а богу, карти програєм. Людей не негрі на таких, таких рещених но простих. Не перекупать, як ті жиди ми по закону, по закону апостола, ви любите брата, суєсловице міри, Господом прокляті, ви любите на братові, шкуру, а не душу, та й лупите по закону, дочці на кожушок, байстрюкові на придачі. За кого ж ти розіп'явся, Христе, сине Божий, за нас добрих чи за слово Істини, чи може, щоб ми з тебе нас сміялись? Воно ж так і сталось, храми каплиці і ікони, і ставники, і ми дим, і перед образом твоїм. Неутомлений, є поклони за кражу, за війну, за кров, Щоб братню кров пролити просять і потім вдар тобі приносять, з пожару вкрадений покров. О, <му> просвітили, <-ри> та ще й других просвітити, сонце прав. Вже взяли і поле, і море, і тебе загнали мій друже, єдиний мій, якове добрий, не за Україну, а за її ката довелось пролить. Кров добру не чорну довелось запить. З московської чаші московську отруту. Ратньою сльозою. Ти їх друже привітаєш, тихо прочитаєш і могили степи море. I'm